Потребами та й, звісно ж, духовним Словом Божим. І хотів декілька слів сказати про своє, як я прийшов до Бога. Перший раз я прийшов на зібрання, ось так примірно, як і ви, коли мені було десять років. І я перший раз почув, що є Бог на світі, що Він створив землю, створив, створив людину. І тоді я перший раз дізнався, що є, хто такий Ісус Христос і ради, заради чого Він прийшов в цей світ, Він Бог і став чоловіком. Заради чого? Для того, щоб умерти за наші гріхи. І в той час я осознав, що я грішник. Хоча я, я був маленьким хлопчиком, я зрозумів, що я грішник. І щоб бути грішни, грішником, не, немає потреби когось вбити, чи пограбувати банк, чи ще щось створити таке страшне. Достатньо лише іноді сказати неправду. Це гріх. Достатньо не, не слухати своїх батьків. Це гріх. І ще багато чого, яко, я, яке ми вважаємо е, незначним. Но це те, що, е, е, те, що Бог не, е, те, що Богу не подобається, м'яко кажучи.
М, понятно.
Це беззаконня. Біблія каже, що гріх – це беззаконня. І коли ми творимо беззаконня е, в нашому государстві, наприклад, то слідує що? Покарання.
Мгм.
Саджають людей у заграти, у тюрму і та, таке інше. А, і є кара за гріх для, для чоловіка. І ця кара є огонь вічний в аду. Но Ісус Христос прийшов для того, для того, щоб спасти грішників. Він віддав своє життя, тому що Він в, е, <clears throat> полюбив кожного з нас. Я дізнався, що є Біблія, що є Слово Боже, яке це все і розповідає нам. Ви хочете знати Бога, є Його Слово, яке Він дав нам, щоб ми дізнались, хто Він є, що Він робить, що Він робив і що буде робити.
Тому, е, навіть коли я був маленьким, я зрозумів, що я знаходжусь під карою Божою. І мені потрібно прощення. Прощення моїх гріхів. Тому я прийняв Ісуса Христа в своє серце. Я прийняв Ісуса Христа в своє серце і е, довірився Йому, довірив Йому своє життя, довірив Йому свою душу. І я можу запевнити вас, що Він спас мене, е, очистив мене, очистив своєю кров'ю святою, яку, яку Він проляв на кресті. Тому е, раджу вам, дорогі друзі, не нехтувати цією інформацією, цим Євангелієм, яке сьогодні, сьогодні буде проповідуватися. Е, тому хай вас Господь благословить, хай Господь вам поможе переносити труднощі, які сьогодні звалились на наші плечі через війну в Україні. І, і нехай Господь благословить кожного з вас і дарує вам свою милість. Слава Богу. Амінь.